А тепер історія Сергія Карякіна. Це шаховий вундеркінд, також, як і Клочкова, родом із Сімферополя.
У перші дні після початку СВО я сказав, що треба дійти, по-моєму, я сказав, до Києва.
Первые дни после начала СВО я сказал, что нужно дойти, по-моему, я сказал, до Киева.
Регалій йому вистачає. Міжнародний гросмейстер, наймолодший в історії, увійшов до книги рекордів Гіннеса у 12 років. Втім, зараз відомий не стільки шахами, як підтримкою Путіна та війни проти України. Тож, як так вийшов шах і повний мат, розбираємось далі.
Почалася СВО, і я його підтримав одразу ж. Так само, як підтримував і, зрозуміло, воз'єднання Криму 10 років тому.
Карякін виступав за Україну до 2009 року. Виграв золото на шаховій олімпіаді 2004-го, але потім вирішив перейти до російського табору.
І, по-моєму, після цього проти мене щось там порушили.
Сережа отримав болотяне громадянство і відтоді виступає під триколором Ерефії. Це був свідомий вибір. Ймовірно, тоді через кращі фінансові можливості. Розрахував, так би мовити, партію на декілька кроків вперед.
А ти ставки робив коли-небудь?
Ні, на шахи ні, звичайно, це заборонено.
З 24 лютого 2022 року Карякін відкрито підтримує повномасштабне вторгнення. Він одразу заявив, що не розуміє тих, хто закликає Росію зупинитися.
Не скажу, що я свої погляди змінював, а так час покаже.
Одним із перших серед публічних осіб Сережа написав відкритий лист Путіну, в якому привітав початок спецоперації. Його соцмережі просто розриваються від пропагандистських постів. Зазвичай така завзятість дорівнює неабиякому рівню винагороди.
Докуди ви, як людина, яка виросла на Донбасі, вважаєте, повинні дійти російські бійці?
В ідеалі до Львова.
За таку явно неспортивну поведінку Карякін потрапив під дискваліфікацію. Міжнародна шахова федерація на півроку відсторонила його від участі в усіх турнірах під егідою ФІДЕ, включно із турніром претендентів 2022 року.
Все, я вже завоював участь. Дуже складна участь була, між іншим, тому що я заради цього брав участь у Кубку світу. Місяць грав, значить, увійшов, потрапив у фінал Кубку світу. Значить, скоро повинен брати участь, і тут дискваліфікація, мене дискваліфікують за мою патріотичну позицію.
Хоча навіть після завершення дії санкцій Сережа відмовився виступати під нейтральним прапором, а це обов'язкова умова для російських спортсменів на міжнародних змаганнях.
Я, звичайно, засмутився, складний такий період життя.
Далі через неактивність він просто випав з рейтингів. Що ж тут логіка гросмейстера спрацювала вже суто по-московицьки. Ну і не треба нам ваші медальки, Путін свої навішає.
Це найкращий лідер, який може бути, тільки Володимир Володимирович.
До речі, про нагороди від недоцаря. Того ж 22-го року кремлівський карлик виписав Сережі медаль за заслуги перед вітчизною. Формулювання – класика російської бюрократії за заслуги у розвитку спорту і патріотичне виховання молоді. Якщо такі відзнаки за відмову від міжнародних турнірів на користь болотяних шахів, то так, заслужив.
Заболюче, ось так.
У листопаді 2023-го Карякін поїхав у так звану гуманітарну місію на тимчасово окуповану Херсонщину, але допомогу возив не цивільним, а російським військовим.
І в Донецьку був, і в Луганську був, і на новозвільнених територіях теж був.
Фото й відео з поїздки на південь він сам виклав. Там позує з окупантами, роздає коробки з провіантом і дякує захисникам. Насправді це не благодійність, а пряма підтримка армії, яка вбиває українців. Тут уже не просто слова, а конкретні дії на боці ворога.
Ну ось з останнього я якраз місяць тому був на День прапора Російської Федерації. І саме це збіглося з моїм приїздом до Луганська. Там відзначали, там дуже люблять Росію.
Під час тієї ж гуманітарної місії на окуповану Херсонщину Карякін потрапив у ДТП. Автівка, в якій він їхав, злетіла з дороги. Наслідок – два зламаних ребра.
Я просто шукав міста, де я був.
Офіційно в ЗМІ повідомили, що він погано переніс поїздку і перевтомився, а могла бути миттєва карма і невідворотне покарання від самої долі. На Херсонщині й не таке буває.
Колаборанта з Кирила Стремоусова раптом не стало, тому що він нібито потрапив в автокатастрофу.
Але навіть переламані ребра не стали для Карякіна сигналом зупинитись. У лютому 2024 року він знову вирушив на фронт, того разу до щойно зруйнованої Авдіївки і не з порожніми руками, з шахівницею.
Шахи – це чоловіча гра.
Це просто калькулятор.
Так, він приїхав грати в шахи з російськими окупантами, там, де нещодавно йшли бої та гинули люди. Абсолютний верх цинізму. Або ж Карякін шукав кого ще підставити під мат.
Я відчуваю таку гордість з точки зору того, що вдалося принести користь бійцям на СВО, тому що я багато разів туди їздив і передавав необхідні речі. Ми робили збори і надавали реальну допомогу.
Оказывали реальную помощь.
У вересні 2024 року колишнього українського шахіста офіційно призначили сенатором Ради Федерації РФ від так званої Республіки Крим. Це верхня палата російського парламенту, а отже, один із головних органів, що підтримує та легалізує рішення путінського режиму, зокрема і ведення війни проти України.
Для кожного сенатора можуть бути цілком різні доручення, які, звичайно, одразу ж максимально беруться в роботу і в тісному зв'язку з керівництвом регіону.
Вже як сенатор Карякін публічно заявляв, що підтримує російських визволителів, тобто тих самих, які нищать його колишню батьківщину. Його ім'я стало символом справжньої деградації спортивного авторитету.
Ти поїхав до ворогів і виступаєш за ті країни, які нас ненавидять.
Карякін продовжує грати, але виключно в турнірах, де дозволяють виступати росіянам. Також просуває свою шахову школу в Ерефії. Доволі зручно, коли ти статусний політик, розкручувати ще й власний бренд в іншій сфері. Ніколи такого не було, і от знов.
Це у нас великий проєкт з «Єдиною Росією» з відкриття шахових клубів в штабах громадської підтримки, в тому числі і в Симферополі ми відкривали. І крім цього ще окремо відкриваємо. Тобто і по Криму, в Московській області робота йде.
Карякін давно інтегрувався в російське суспільство і, зрештою, сам став частиною політики експансії Кремля. Цікаво, хто йому пояснить першим, що світ далеко не шахівниця Путіна, і грає він там скоріше в Чапаєва.
Я, до речі, питав одного разу у Пєскова Дмитра Сергійовича, чи грає Путін у шахи. Він сказав, що Володимир Володимирович грає у шахи на геополітичному полі, і вони складніші. Я погодився.
На даний момент в Україні немає відкритих кримінальних проваджень проти Сергія Карякіна. Суто юридично він чистий, тобто не перебуває під слідством і не визнаний винним у будь-якому злочині. Але морально такі плями не відмиєш.
Своїх перших успіхів я досяг, виступаючи за збірну України.
Але є один важливий нюанс: Карякін за документами все ще залишається українцем. Так, у 2009 році він узяв собі червону книжечку московитів і почав виступати за Ерефію на міжнародних турнірах. Але станом на середину літа 2025-го немає жодної офіційної інформації про те, чи був він позбавлений українського громадянства.
Я, як громадянин Росії, вважаю, що ми всі повинні взагалі виступати насамперед єдиним фронтом.
Тому даю безкоштовну підказку нашим слідчим органам. У Карякіна щонайменше хет-трик, якщо висловлюватись не шаховим, а футбольним терміном.
Хтось може сказати, що три голи Роналду у ворота Іспанії – це кращий хет-трик в історії.
Тут яскравіше рахуємо. Публічна підтримка збройної агресії Росії проти України, участь у гуманітарних місіях на тимчасово окупованих територіях, отримання посади сенатора в Раді Федерації від окупованого Криму. Усе це підпадає під юридичні ознаки державної зради та колабораціонізму. А таке може тягнути й на пожиттєвий термін ув'язнення.
Ще ми на цьому не зупиняємось.
Втім, Україна вже зробила перші кроки, щоб поставити крапку в спортивній кар'єрі запроданця. У 2025 році Міністерство молоді та спорту офіційно позбавило його звань заслужений майстер спорту та майстер спорту України. Мабуть, статуса сенатора на болотах йому і так вистачить.
Можливо, не дурниці, але надто швидкі рішення, без яких можна було обійтись.
У лютому 2025-го також Європейський Союз вніс Сережу до 16-го пакету санкцій. Причина все та ж – підтримка російської агресії. Це означає заборону на в'їзд, замороження активів, скасування привілеїв. Усе за списком.
Ну, поки що це все у моїй, як то кажуть, голові. Я придумав цю ідею, але я почав думати про неї насправді давно.
Карякін, звісно, не бізнесмен із Лондона, але в цивілізований світ тепер йому хід закрито. Шах і мат, гросмейстере.
Навіть якщо це все не спрацює, ми все одно будемо працювати далі, готуватись до наступних турнірів. Це була остання крапля.